Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпра! Я рада вітати вас на моєму каналі. Зараз пройдемося по квітучому яблуневому саду. Так рясно в цьому році квітне саме груша і яблуня. На черешні дуже було багато квітів, вже відцвіла, а яблуньки, ну прям всі отак облиті молоком. Білі, в саду дуже духмяно пахне квітами. У нас похолодало. Сьогодні вночі було плюс 2 градуси у нас, може й нижче. Ну, на 6 ранку було саме плюс 2 у нас в Підгородньому. Ось так. І в сьогоднішньому відео це просто хочу вам показати квітучий яблуневий сад, трошки пройтися по саду. Але в сьогоднішньому відео розкажу вам про глід. Це бояришник, ще по-іншому всі знають. Він зараз почав квітувати і можна зібрати квіти саме глоду. Покажу вам це деревце, яке в мене квітує. Ось так воно виглядає, достатньо високе, ну, метрів 5. Ні, не 5, 2, 3, ну, десь 4 метри. Такі дуже гарні суцвіття. І саме квіти, вони дуже мають широкий спектр лікувальних властивостей. І сьогодні розкажу вам про ці цілющі властивості. Можна зібрати зараз, не чекати, поки достинуть ягоди, а можна зібрати саме квіти, квіточки і листячко. Воно також має не менш цілющі властивості, ніж самі ягоди, плоди глоду. Як цілющий засіб використовують плоди, суцвіття та листя чагарника. Всі ці частини збагачені комплексом вітамінів і елементів. У хімічний склад плодів входить фруктоза, олеаносова, урсолова, кратегова кислоти, хомін, ацетилхомін, вітаміни С, Е, А, К, кальцій та магній. Квітки глоду не менш багаті на речовини з цілющою дією, серед яких вітамін В4, кверцетин, кавова, олеанолова кислоти, а також ефірна олія. Листя глоду використовують набагато рідше, але вони також, в їх складі є також корисні речовини, в тому числі там і ефірна олія. Приймати засоби на основі глоду особливо показано літнім людям, тому що саме у них спостерігаються порушення серцевої діяльності, причини якого в ослабленні тонусу серцевого м'яза, недостатності коронарного кровообігу. Також глід корисний для серця молодих людей, які часто переживають стреси або хвороби. Лікування глодом дуже ефективне при проблемах з серцем, захворюванням судин і порушенні роботи нервової системи, тому що він розширює судини, тонізує серцевий м'яз, забезпечує достатнє надходження кисню, нормалізує серцевий ритм, знімає збудливість і стомлення серця, нормалізує згортання крові, регулює рівень холестерину і має седативну дію. Також усуває перезбудження нервової системи, дратівливість, нормалізує сон, усуває безсоння та мігрені. Окрім ягід, як я вже говорила, користь здоров'ю приносять і квітки глоду. Завдяки квіткам рослини поліпшується робота м'яза серця і зміцнюються судини, а також нормалізується серцевий ритм, стабілізується тиск, проходить головний біль, а також шум у вухах. Для літніх людей вживання настою із квіток перед кожним прийомом їжі корисне не тільки тим, що нормалізує тиск, а й здатністю поліпшувати загальне самопочуття. Листя глоду. Засоби на основі листя глоду використовуються рідше, але чай із них також допомагає впоратись з деякими захворюваннями і при цьому знижує тиск, заспокоює, знімає напругу, усуває відчуття тривоги. Також для лікування серцевих захворювань використовують настій, приготовлений із сумішу квіток глоду та листя.
Чай різні можна робити із глоду, можна робити різні напої в домашніх умовах, наприклад, чай, відвари, настій, настоянка. Різні рецепти пропонують виготовлення лікарських засобів із свіжих, висушених або заморожених ягід. Чай заварюють не тільки з ягід, але й з листя глоду. Залежно від рецепту, до чаю можуть бути додати інші компоненти, що мають лікарську дію, наприклад, ромашку, там, пустирник, шипшину. Не завадить великих труднощів приготувати відвар цей. Ложка плодів заливається склянкою води і кип'ятиться півгодини. Проціжується, розбавляється на 200 мл води. Спиртову настойку готують із подрібнених ягід, іноді додають квітки. При лікуванні гіпертонії, стенокардії настоянка з додаванням квіток буде більш ефективною. Зараз скажу вам декілька рецептів з квіток глоду. Відвар квіток глоду треба залити гарячою водою, 15 хвилин кип'ятити на водяній бані, потім відвар охолодити і процідити. Приймати відвар квіток глоду по пів склянки 2-3 рази на день за 30 хвилин до їди. Відвар квіток глоду зберігати в холодному місці і не більше 2 діб. Чай. Потрібно 2 чайних ложки сухих квіток заварити одною склянкою окропу, потримати протягом 15-20 хвилин, вживати по одній склянці від 2 до 3 разів на добу. Для покращення смаку можна використовувати мед або цукор. Чай з квіток глоду часто рекомендовано як профілактичний засіб проти атеросклерозу, захворювання серцево-судинної системи та в багатьох інших випадках. Протипоказання хочу ще сказати щодо використання квіток глоду. Застосування глоду протипоказано людям із зниженим артеріальним тиском, а також під час виношування плода та годування груддю, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Рослина протипоказана людям зі зниженим згортанням крові та брадикардією. Це рекомендується вдаватися також до використання препаратів на основі квітів глоду при індивідуальній непереносимості рослини. Приймання протягом тривалого часу може спровокувати погіршення ритму серця, тому треба все робити в міру. Приймати приготовані засоби потрібно лише після їжі, оскільки приймання наче серця може стати причиною виникнення діареї, болю в ділянці шлунка та кишкового спазму. Якщо моє відео вам сподобалось, була для вас корисна інформація, підпишіться на мій канал.
Go on, breathing.